Шахраї, як ви мене вже дістали! Слухайте, вже стільки листів мені приходить, я взагалі не знаю, що це відбувається. Пише мені: "Привіт, я хакер. У вас залишився останній день. Документ з вашим фото готовий до відправки. Я писав вам учора, але й досі не отримав відповіді". Писав ще в середу. "У вас є останній день, перш ніж я надішлю ваші інтимні фотографії всім вашим друзям і сім'ї. Ви, мабуть, думаєте, що я жартую? Та ні, звісно, ти що? Але це не так. Сума, яку ви повинні мені, залишається незмінною. 1190 доларів. Блядь, чому 1190? Чому не 1200? Чому не 2000? Чому не 1000 доларів? <laughs> Гроші слід надіслати сьогодні на мою адресу біткоін. Та в мене немає біткоїна, як я тобі відішлю? Я надіслав вам документи з вашими непристойними фотографіями та відео, де ви втішаєте себе. Сука. Оце такі падлюки, оце шлють оці письма. Я розстраюсь, іду себе тоді і втішаю. Оце що робити оце? <laughs> Я не знаю, але це вже, я не знаю, це вже, здається, 13-й лист, якщо я не помиляюсь, за останній місяць. Будьте обережні, не відкривайте ніякі файли ні в якому разі.